Я тебе на відео знімаю, Алка.
Мене відео знімаєш?
Да.
А фотку? Красиву таку на аватарочку.
З хлопцями пофотографіруємося.
У них, у них не перериваючи, чуєш? Чарівна моя. Я, я ніколи не знала, що хлопці таке будуть співати.
Ще трохи-трохи.
На місці! Раз, два, два, ліво! Руч! Рівняйсь! Струнко! І то ми прибули на Лису гору. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! О! А тут будемо займати рубіж. Тільки не зовсім тут, то що противник рухається праворуч. О, добре, бачите, якраз звідти рухається противник. Наша задача зайняти оборону на протилежному холмі. На... Хорош там махати рукою. Достань ще ще що-небудь помагало. Махай. Що ти либишся? Я сказав, не порушуй дисципліну строя. О. Посімо, зараз висуваємося вниз. Анатолійович, по цій тропіну цю вверх туди. Всі сто відсотків. Куда? Впереді. Впереді.
Степанович, я, наверное, сейчас.
Ще чуть-чуть.
Течега докотиться.
Кроком! Руш! За Олександром Анатолійовичем.
Не каркай.
Хвилину по одному марш.